Всім доброго ранку. Я вийшла сюди, а тут стільки сорок було, потікали. Дивіться, який туман спускається. Хоча це майже дев'ята година ранку. Зранку було ясно і маленький приморозок, а на день обіцяють плюс двадцять. Хоча зараз такий вітерець подихає, прохолодненький, прохолодненький. Все в нас померзло від кілька днів тому був мінус чотири, а ми вже і всі мінус п'ять морозу, тому що в нас градусник, так сказати, в затишку, не на відкритому такому повітрі, щоб вітру, щоб надувало туди, реальну температуру показувало. Тому квіти, все померзло, перець, можна буде вже з неділі це все прибирати. Капусти ми не вирізали. Є хто вирізав, ми не вирізали. Вчора їздили до міста, там через села, які перед нами, ну, то бачу, у людей на городах також капуста, ще й буряки стоять, і гарбузи навіть є. Ну, ми не встигли звозити гарбузи до морозу, є що попримерзало трошки, хлопці вже привезли. Це тут такі залишили, що то вівцям даємо, такі не дуже достиглі, то птиця, то свині. Жоржина моя ось примерзла, бачите? Така треба викопати. Я в квітнику цього року не садила, знаєте чому? Тому що ми, я її сажу по периметру, попід забором, де нектарин, тоді тут під хатою від, ну, не, не спочатку квітника, а туди. А квітники ми поливаємо. Ну і поливаєш же, звісно, все. І вона така превисока, як її не підв'язуй. Ну, нічого не допомагає. А тут вона була низенька, цвіла, і вон, її ото ламає, вона мішає тим, хто поруч, що посаджене. Ну, через те я її сюди перенесла. Вівці продовжують снідать. Байрактар наш. Подобаються вони цього року такі справні, такі гарні. Ну, голоду вони не знають. Що, Байрактар? Це той баран, якого була ще ягничка, якого ми купили в людей і вигодували із бутилочки молочком ручками. Там ягниця навела троє, одне не живе, і цих двойку вона не прийняла. Ми купили просто, ну, скелети. Скелети настоящі. То це вже він такий виріс. Трішки з характером, б'ється, як, як хоче. Ну, їдять, їдять гич, їдять гарбуз, гич з буряком, сіно. Бо зелені вже як такої немає.
Ну і сьогоднішнє відео буде моє повернення. Знімаю я вже на новий телефон. Ось підійшла там вівці. Це гарбузи, які не влізли ні в сарай. Пам'ятаєте, торік у нас в сараї були гарбузи? Ну там тепер у нас половинка зайнята свиньми. Сидь, дай я скажу. В дворі кучка, де я ріжу, і ось за мною. Це тут є трохи примерші, але не дуже примерзли, бо вони були трішки в бур'янах. Ну, сьогодні відео таке повернення, трішечки познімаю, покажу. А зараз піду, Буся тільки встав, дала йому вкусняшку. Ще гуляти його не поведи, то зараз замішу і напечу пиріжечків, бомбочок. Рецепт знімати не буду, якщо комусь зацікавить або я не забуду, залишу ссылку на рецепт з того каналу, з якого я знімала. Мені не шкода поділитися, і, можливо, ви знаєте. А покажу вже готовий результат, щоб у вас слюнки потекли. Ой, рука труситься, телефон значно важчий, ніж мій попередній. Ах, в короткому відео я вчора викладала, що перше моє відео по мелодії більшість може зрозуміти, яка марка телефону, бо ця мелодія написана тільки для цього телефону. Ой, так що я дуже рада всіх бачити, всіх, хто мене підтримував, з ким я переписуюся в Вайбері. Ось така куча, ну вона велетенська, я не знаю, камера так не передає, вона дуже здоровезна. Тут і кашовики, і ось такі гарбузи, коти за мною ходять слідом. Корови їдять все. Дочистили ми свої буряки, гич ще навіть не всю перевезли, а буряки всі. Я зараз вам в підвалі в нас буряків, ого-го. А тоді я ще покажу вам, де ми ще звідти я беру, кришу гарбуз. Ми не даємо цілим. Ми завжди без семена, я завжди кришу гарбуз, щоб ніхто не вдавився. Вон який співак. І під кришею до гарбуза, під кришею також буряк, і під кришею моркву, ту, що не пішла в підвал, така дрібна, покручена, така не дуже гарна. Тому зараз я покажу вам. Зараз я тут закрию, бо курі так і норовлять сюди і стрибать отуди в сіно. І так, яєць не знайдеш, хто зна, де ваші яйця. Ось зараз сюди загляну. Це тут у нас такий, де ми, хто з нами давно знає, що ми тут телят тримали, цього року у нас телят не залишали ми, то, о, бачите, стіла на телят. Тут уже сіно.
Беремо коровам і вівцям даємо, коровам ще там посліднє щось докошували суданку, люцерну, але сіно даємо, щоб, ну, їдять гарбуз, буряк, щоб у шлунку було гарно. Не лише сама оця клітковина. Ось той бурячок, що не вліз, але вже он я скільки відібрала. І як ми, пам'ятаєте, як ми навесні плакали, що він не сходив? Он який там велетень лежить. Буряк дуже здоровий, дуже гарний. В останній день, як дочищали, вже так холодно було, то аж руки боліли. Ну все, пішла я. Далі зустрінемось. Ось, зайшла ще показати, пам'ятаєте, тут весь сарай торік був гарбузами заложений, але тепер лише ось ця тільки половинка. Аж не віриться, що це все поїсться. Так, дівчата? Що ти робиш, Босінь? Миєшся? Поставила першу партію пиріжечків, а тоді підемо гулять, Бось. Готова перша партія наших пиріжечків, бомбочки з маком. Буся мені тут допомагає, на сонечку сидить. Босінь. Ну і фінальний акорд цього відео. Вийшла погуляти з бусятком. Така в нього нова шлея вчора придбали в Аврорі. Мені вона дуже подобається, що вона не синтетична, а з натурального текстилю. Вона не дуже плаває по тілу, більш, більш прилягає до тіла. Така ж, як наша колишня шлея, але тут за той період, поки ми користувалися старою шлеєю, в цій шлеї зробили довший повідочок, тому я залишила його. А то ходила з іншим повідочком. У нас уже трішечки за дванадцяту дня. Допекла я пиріжечки, пообідала, бо вже ми місяць на інтервальному голодуванні, дванадцятого числа був місяць. Вже є перші у мене шикарні результати. На днях я зніму відео. Ті джинси мої вже я одягаю. Ну, ще нікуди в них не ходила, але вчора одягала. Вже досить непогано вони застібаються на мені.
Буся сьогодні в гарному настрої. Поїв смаколиків своїх вологого корму. Сходив на лоток, я купила йому новий наповнювач, сподобався йому. Будемо ми далі гуляти. Туман у нас, як бачите, вже розвіявся, немає нічого. Я буду повертатись до вас. Всім дякую за те, що підтримували мене, чекали. Окрема, окрема подяка всім, хто купував лілії. Завдяки цьому я змогла придбати новий телефон. Зараз змонтую відео, прийдемо додому. Змонтую, якщо він десь сяде. Прийдемо додому. Перекушу ще пирожечками взяла в карманчик. Чим мені подобається інтервальне голодування, їсти ж можна абсолютно все. Тільки витримувати години голоду. Але вже звикла, нічого страшного в цьому я не бачу. Всім до побачення. Всього вам гарного. Поїжте гарненько.